Христос воскрес! Воістину воскрес! Лиш тільки Він усіх людей спасає. Нехай у ці святкові дні чудесна звістка по усій землі лунає. Христос воскрес! Ніякі темні сили у гробі його стримать не змогли. Дарма сторожа цілу ніч стояла. Наш Бог всесильний все перемогти. Воістину воскрес! І сумніву немає, хай лється спів і проповідь свята. Він переміг. Хай всі тепер пізнають, що Бог керує смертю і життям. Христос воскрес! Радіймо разом з небом. Нехай співає серце про любов Христа. Він все зробив, щоб ми були щасливі. Родився, помер, воскрес третього дня. Христос воскрес! Нема його у гробі. Він жало смерті переміг навік. Живий наш Бог. Ми віримо, що також із Ним воскреснем в царстві всіх святих. Воістину воскрес! Його я бачу у кожнім новім дні свого життя. Він є моя надія і спасіння. І Він моє воскресіння, майбуття. Христос воскрес! Радійте усі люди, бо вхід відкрився нам у небеса. Прийміть Христа, воскресніть з Ним сьогодні. Я вам бажаю з Богом вічне життя. О, як же добре із Христом нам жити і вірити, надіятись, любить. Нехай Його чудесне воскресіння завжди у вашім серденьку горить. Щоби коли Христос прийде у славі, зміг кожен з нас почуть Його слова. Ти вірний раб, війди в мої оселі, тебе чекає вінець вічного життя.